Доброго дня, малята! Сьогодні я приїхала провідати бабусю. Подивіться, як радо вона нас зустрічає. Давайте заглянемо до неї на подвір'я. Хто живе у бабусі? Називайте. Корівка, кінь, коза, свиня, вівця, півень, курочка, качечка, гусочка. Так, малята, молодці. Корова, кінь, коза, вівця, свиня – це свійські тварини. А півень, курочка, качечка, гусочка – хто це, діти? Вірно, це птахи, свійські птахи. Давайте пригадаємо, хто що їсть. Корівку, вівцю, кізоньку бабуся годує травою та сіном. Влітку вони дуже люблять пастися на лужку. Коник теж ласує травичкою. А також він любить їсти сіно, але найбільше овес. Свині всеядні тварини, але найбільше харчуються рослинною їжею, дуже люблять жолуді та виривати з-під землі різні корінці. Птахів бабуся годує зерном, та вони теж люблять поласувати свіжої травички. Ой, лишенько, що трапилося? Бабуся когось не може знайти. Діти, хто пропав, заблукав? Ви вже здогадались? Заблукала гусочка. Мабуть, вона пішла до озерця. Так, діти, ось вона. Вона дуже любить плавати і часто сюди бігає. Давайте ми зліпимо бабусі багато гусенят. Вона буде рада. Домовились? Давайте розглянемо гусочку. Якої форми тулуб у неї? Так, овальний. А яка голівка? Кругла і маленька.
Яка шия? Так, вірно, довга. Що ще є в гусочки? Роздивіться. Крильця, міцний дзьоб, хвостик і оченята. Все вірно, молодці діти. А тепер зробимо з вами пальчикову гімнастику. Гуси, гусенята на ніжки одягли червоні панчішки. Пішли рядком до корита свіжої водиці попити. Сьогодні для роботи нам знадобиться дощечка, жовтий пластилін і стека. Приступаємо до роботи. Беремо пластилін і ділимо його на дві частинки. Одна велика, а друга маленька. Ось так. З великої частинки ми ліпитимемо тулуб. Ми вже казали, що у гусочки тулуб овальної форми. Розминаємо пластилін і скачуємо повздовжніми рухами або на дощечці ось таку невеличку качалочку. З однієї сторони ми витягнемо хвостик. Ось. А з іншої витягнемо ось так шию. Ми казали, яка шия у гусочки, діти? Так, вона довга. Ось така шийка. З маленької частинки ми зробимо голівку. Розкачуємо пластилін в кульку. Ось така гарна кулька в мене вийшла. Приліплюємо до шиї і гарно-гарно пальчиком ось так примащуємо. Старайтеся примастити гарненько, щоб голівонька не відпала. Ось, подивіться, поправимось ось так. О. Подивіться, яка гарна шийка в гусочка нашого. А тепер витягнемо дзьобика. Ось такий в гусачка гарний, міцний, сильний дзьобик. Ось, подивіться, чого, діти, бракує? Так, ми ще не зробили йому очі. Ось так робимо оченята стекою. Ось.
Подивіться, який гарний гусачок в нас вийшов. Я думаю, бабуся буде рада. Ось, надіюсь, у вас теж вийде такий гарний птах. Буду чекати ваших робіт.